Вітаю вас на часі. Програма про головне і про всі актуальні події міста прямо зараз. У Борисполі 27 серпня на озері Олесницьке в минулому Комсомольське патрульні виявили у кущах чоловіка та жінку на підпитку із маленьким немовлям. Пізніше з'ясували, що ця родина з числа переселенців та протягом останніх 30 діб живуть на озері, після чого їх було терміново доставлено до Бориспільської ЦРЛ. Також із батьками були проведені бесіди працівниками відповідних служб. У п'ятницю, 26 серпня, патрульні Борисполя затримали 37-річного чоловіка по вулиці Робітнича з речовинами, схожими на наркотичні, які він зривав і клав у пакет. Після поверхневої перевірки інспектори виявили у речах затриманого канабіс. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Під час пішого патрулювання 27 серпня близько 5 години по вулиці Степана Криворученка в минулому Красіна полісмени помітили чоловіка 1992 року народження, який мешкає у Борисполі. Під час поверхневої перевірки у нього було виявлено згорток з подрібненою рослинною речовиною темно-зеленого кольору. На місце викликали слідчо-оперативну групу. У суботу, 27 серпня, у торговому центрі «Аеромол» близько 10-ї години виникла пожежа. Ймовірною причиною виявилась несправність проводки. Із приміщення відразу евакуювали всіх відвідувачів, а на місце події викликали службу ДСНС. Завтра у Борисполі відбудеться фінальний матч Кубка регіонів Федерації футболу між збірними командами Кіровоградської та Львівської областей. Гратимуть команди на стадіоні «Колос». Початок о 17:00. Для всіх бажаючих вхід вільний. Це всі новини на сьогодні. Детальнішу інформацію дивіться в ефірі та на сайті телеканалу «Бориспіль». У студії працювала Кароліна Савсюк. Гарного вам робочого тижня!